Збирати щомісяця 5500 індивідуальних аптечок першої домедичної допомоги IFAK для українських військових вирішила американська неприбуткова організація «White Stork». Працює вона в Україні 2 роки і за цей час закупила і доставила на фронт 60 тисяч індивідуальних аптечок для військових, розповідає колишній морський піхотинець армії США та голова місії «White Stork» Вільям Макналті. З його слів, 70% медикаментів в аптечці українського виробництва.
Aside from IFAKs, we are also providing demining equipment to the state emergency services and other demining units, because the next big fight that Ukraine will have once it wins the war, and Ukraine will win, once Ukraine wins this war, the next big challenge is going to be demining.
Окрім військових аптечок, ми також маємо намір надавати українським державним службам з надзвичайних ситуацій чи іншим відповідним службам обладнання для розмінування. Тому що наступним великим викликом в Україні, коли вона виграє війну, це буде розмінування своїх територій. Це приблизно розмір штату Флорида, який потрібно розміновувати прямо зараз. Поки що ми зосереджені на аптечках, а коли закінчиться війна, ми зосередимося на забезпеченні обладнанням для розмінування.
It's about the size of the state of Florida that needs to be demined right now. So that's why White Stork was, while we are focused on IFAKs now,
У цій аптечці вона зібрана за стандартом НАТО. У цій аптечці фактично все, що має боєць в будь-якій країні, яка має аптечки за стандартом НАТО. Тут є турнікет, тут є ізраїльський бандаж, тут є термоковдра, тут є картка, тут є звичайний бинт.
Протягом року аптечки збирають в Івано-Франківську, каже директорка організації «White Stork» в Україні Наталія Вівчарчин. Тут вони співпрацюють з громадською організацією «Громадська ініціатива Галичини».
Ми взяли на себе адміністративну роботу, отримання гуманітарного вантажа, документальне це все оформлення, також наші складські приміщення.
Останню партію аптечок збирали в Івано-Франківську студенти-медики та переселенці. Медикиня-інтерн Ольга Ковальчук каже, за цим столом розділили пакування на ланки.
Одні розпаковують аптечки, одні пхають пакети індивідуальні та джгути, там протиопікові засоби, засоби для компресії, повітроводи. Дівчата клеють шеврони і запаковують аптечки в ящику. Тобто все дуже чітко поділено обов'язки для того, щоб максимально ефективно зробити роботу.
Доставляють аптечки на фронт військові ветерани зі США спільно з українськими волонтерами. Цього разу з цією місією до України приїхала ветеранка армії США 73-річна Дженніфер Наталі Прицкер. Вона каже, її ціль – допомогти Україні. Окрім аптечок, Дженніфер відправила зимову форму для українських військових. Востаннє була в Україні, каже, в 1966 році.
Я сподіваюся більше дізнатися про те, яка насправді ситуація в Україні, наскільки війна є критичною, який вплив вона має на солдатів, на уряд і на мирних людей, на ці три сфери, як співпрацюють між собою армія, уряд і мирні громадяни.
More about what are the conditions in Ukraine? How bad is the war? What impact does it have on the soldiers, on the government, and the people? Von Clausewitz talked about the Trinity, that things revolve around the relationship between the people, the government, and the army.
Якщо вони працюватимуть разом, то справи підуть краще. Тому я хочу вивчити ці три сфери, аби зрозуміти, чим Сполучені Штати мають і зможуть допомогти. Але я сюди приїхала як цивільна особа.
And when they are working together, things go better.
Голова медичного напрямку «White Stork» Дарен Кузберт розповідає, що у Нью-Йорку працює лікарем швидкої допомоги, де теж використовує схожі компоненти, що є в цій аптечці. Каже, має намір знову відвідати Україну з благодійною ціллю.
The work itself is very fulfilling.
Сама робота дуже насичена.
It's sad to see what everyone is going through within such a wonderful country and culture here.
Знаєте, сумно бачити, через що проходять усі у такій чудовій країні, де така чудова культура.
But it has a huge impact on us as well because we're doing work for humanity.
І це все також має величезний вплив на нас, тому що ми робимо свій внесок для людства.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.